Всім привіт! Нарешті я закінчив вже з електрикою. Повністю всі виводи зробив. І навіть зробив вже інтернет. Ось тут у нас, так щоб видно було. Ось о, білі дроти, це буде інтернет. Тут буде у нас в цьому куті роутер стояти, до нього вже буде все під'єднано, і від нього вже піде на телевізор, на верхній телевізор і на тумбу під телевізором. Піде на телевізор в спальні і далі піде отам в куточку під стіл для дитячої. Всі розетки зробив, зробив прохідні з перекресним. Ось тут буде, зараз як би вам показати. Ось тут всі виводи є. Тут буде спускатися. При вході можна буде вимкнути світло в спальні або підсвітку буде по периметру підсвітка на стелі. Так само тут можна буде вімкнути, тут буде при вході гардеробна. І це ж світло можна буде вимкнути або з цієї сторони ліжка, або з тієї сторони ліжка. Також біля ліжка будуть розетки, це зрозуміло. І можна буде виключити настінні бра. Ось одна, ось друга. І ту, і ту можна вимкнути тут і тут. Далі у нас <clears throat> при вході буде стояти домофон, майстер-вимикач і прохідний вимикач подвійний, який буде вмикати ось тут при вході раз, два, три буде точечні світильники. І далі отак піде трек. І вимкнути можна буде ось приблизно ось тут. Буде у нас ось намальовано кут, і тут будуть вимикачі, які будуть вимикати ці світло. Далі у нас кухня. По кухні тут буде теж спускатися на куті на вході два буде вимикача прохідних, і буде вмикати основну підсвітку кухні і буде вмикати світло. Ось тут буде трековий світильник. Так же само буде, їх можна буде вимкнути, ось тут будуть опускатися, тут будуть розетки і вимикачі. По плану тут холодильник, духовка з мікрохвильовою плитою, далі буде пінал і пішла ось так стільниця по контуру. І тут буде в кінці теж один пінал. В піналі будуть додаткові розетки, тому що, скоріш за все, тут буде ось в цьому місці робот-пилосмок. Це у нас додаткова розетка, це у нас витяжка. Ну, ці розетки я вже казав. На балконі я вже все показував, показувати не буду. Тут у нас буде вмикатися підсвітка зали, яка буде ось теж по контуру йти на стелі. І тут буде вмикатися бра. Отут, якщо бачите, оце телевізор, і по бокам буде дві брашки висіти. Вони будуть вмикатися тут. І люстра, яка буде тут знаходитися, стіл.
І над столом ось тут буде люстра. Це теж вмикається звідси. І додатково буде розетка. Також розетки зробив в підвіконні чи в цьому відкосі. Дуже зручна тема. І тут, і так само зробив в дитячій. Також зробив вивід зверху додатковий. Ну, наприклад, захочеться під'єднати якусь новорічну гірлянду, або і тут так само. І щоб не тягнути ці дроти донизу, вони вже будуть зверху. Також ось тут я зробив вивід під вентиляцію. У нас буде ось так іти кабель-канал і до середини кімнати. Там буде подаватися свіже повітря. А забиратися воно буде ось в цьому місці, буде видувати ось туди. А з цієї сторони при вході, звідси покажу. Ось тут у нас буде шафа невеличка, 800 на дві дверці. Знизу буде декілька поличок, які будуть для взуття. І в тут цю зону буде дути вентилятор на видув. Тим самим тут же ж буде тепла підлога, взуття буде висихати, і цей потік воздуху буде виходити назовні, не залишатися в шафі. Таким чином зробив систему подачі, скажімо так, свіжого повітря в спальню, так як вікна нема, зробити рекуператор теж нема можливості, тому що нема жодної стіни, яка б виходила на двір, тому вирішив зробити так. Як буде працювати, вже побачимо. Залишилось по електриці єдине — це зібрати щит. Сам щит вже зібраний, там декілька модулів не вистачає, то вже по факту додам. Залишилось тільки це все під'єднати і, в принципі, електрика готова на 100%, чернова. Ось. <clears throat> Роблю піддон, але то вже потім, в наступному побачите. Все, всім пока.